Насправді є добавки, на які я би точно не витрачала гроші і не радила би їх ані друзям, ні знайомим, бо вони або просто не працюють, або ще гірше можуть зашкодити. Перше – це мультивітаміни. Більшість з них погано засвоюється, мають невдалі комбінації компонентів, неправильно підібрані дозування, або поєднують в собі компоненти, які просто блокують засвоєння одне одного. Це моя улюблена історія. Одна таблетка, в неї всього і побільше, але нічого з цього нормально не засвоюється. Бо хороший мультивітамін, насправді, це дві-три капсули на день, які розділені по часу прийомі, для того, щоб правильні компоненти, які працюють разом, дійсно працювали разом, а антагоністи були розділені і не блокували засвоєння одне одного. А тепер розкажу про моє улюблене – це шипучі вітаміни. Насправді, багато хто замінює собі таким лимонадом прийом вітамінів і думає, що все клас, але в складі дуже багато може бути цукру, можуть бути барвники, штучні підсолоджувачі, має бути з чогось зроблена основа цієї таблетки. Тобто всі шипучі мультивітаміни зазвичай це мінімум користі і більше це насправді про маркетинг, аніж про здоров'я. Тому я тобі раджу не вестися на гучні обіцянки, реально приділити трохи часу, розібратися в компонентах, в дозуваннях і обрати для себе той мультивітамін, який реально буде працювати.